Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу "Італійська кухня Українки Валентини". Сьогодні будемо готувати лосось, запечений в духовці. А зараз беремо білий перець. Посипаємо рибу з одної сторони і з другої сторони. Якщо нема білого перцю, можна і брати чорний. Знову робимо масаж. А зараз з форми вибираємо рибу. Відставляємо в сторону. Беремо одну цибулину, нарізаємо скибочками, тоненькими скибочками. Викладаємо кружечки цибулі на дно форми. То ми підготовлюємо подушечку для риби. Виклали шар цибулі.